Один.
Е, точку зробимо ще.
Хто де був, як сиділи?
Ось так сиділи. І він його, ну, ударив два рази по лицю.
Ну, після того ми з нас почали з ним, ну, е, ссора якась, ну, п'яна. Е, Я його ударив по обличчю ладошкою, отак.
Показуйте як. Правою рукою.
Правою рукою.
Він лежав, ви йому як нанесли удар?
Ну, ногою ударив.
О- Ознак життя якийсь він подавав?
Ні, не подавав.
До правоохоронців міста Корсунь-Шевченківської п'ятого квітня надійшло повідомлення про те, що у річці Рось виявили тіло чоловіка. Провівши ряд слідчо-розшукових заходів, працівники поліції встановили правопорушників упродовж кількох годин. Чоловіки розповіли, що під час розпиття спиртних напоїв у них з потерпілим виник конфлікт, що переріс у бійку. Щоб приховати сліди злочину, зловмисники кинули тіло корсунчанина у річку, самі втекли з місця пригоди. Потерпілий від отриманих травм помер. Фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за пунктом дванадцятим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групи осіб». Затриманим обрано запобіжний захід тримання під вартою.